Як весняне сонечко, усміхалась донечка, оченятах сяяли щастя промінці, тішилася донечка, що її долонечка, крихітні долонечка, в татовій руці, щебетала донечка про жучка і сонечка. З татом не боялася навіть павука, бо у світі цілому малюку не смів, так спокійно й затишно в тата на руках, і радів за донечку місяць у віконечку.
На.
На краєчок ліжечка стиха він присів, побажав маляточкам, хлопчикам, дівчаточкам мати добрих лагідних диво татусів.
Мій татусь розумний, чесний, справедливий і чудесний, він усе на світі знає, що, коли і де буває. Може він пораду дати, може книжку почитати. Мій тато майструвати, на гітарі ладно грати. Має тато чуйне серце, що в біді завжди озветься. Наш славний, рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові.
Все, все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще полагодить машину. Я йому завжди кажу: тато, дай допоможу.
Я вітаю сьогодні святом свого милого, любого дідуся, який замінив мені тата. Буду вічно любити та берегти, виросту, хочу стати, як ти.
Все на світі мій тато. Може шафу замайструвати, швидко цвях заб'є стіну, і полагодить машину. Я завжди йому кажу, тато, дай допоможу.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про це пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога Його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. На-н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 а, на-на-на-на-на-на.